Ну що б, здавалося, слова. Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почує. Знать від Бога і голос той, і ті слова йдуть між люди. Цими словами Тараса Шевченка я хотіла б нагадати, що ми цього року святкуємо 200-річчя з дня народження нашого великого кобзаря. І далі я надаю слово народному декламатору України, знавцю поезії Шевченка Олександрові Ліщенко.
Тараса Шевченка ми обрали духовним гетьманом Майдану ще 17 грудня на Майдані. Тоді всі були Небесні Сотні, живі, здорові. Я тоді читав тут «Холодний Яр» і після того запропонував проголосити духовним гетьманом Майдану Тараса Григоровича Шевченка. Всі були одностайні, всі підняли руки, я запитав, хто проти, хто утримався, всі були одностайні. Другим питанням запропонував проголосити духовну програму Майдану книжку «Кобзар» Шевченка, всі також були одностайні. Ну а третім питанням всі були одностайні, утвердили законопроект Шевченкова родина про вільне зібрання українців. Хочу вам почитати Шевченка вірш, який він написав, по суті, будучи пророком нашим, в пам'ять про Небесну Сотню і таким чином і про себе. Присвячую всім тим, хто загинув у всі часи за незалежність нашої країни і хто продовжує зараз стояти у борні за незалежність нашої країни. Тарас Шевченко. Нащо мені женитися, нащо мені братись, будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голодний, голий, занепастив нерозумний молодую волю. Вони справді, що ж діяти, навчіть мене, люди! Іти хіба до вас в найми, чи до ладу буде? Ні, не буду чужі воли пасти заганяти, не буду я в чужій хаті тещу поважати, а буду я красуватись в голубім жупані на конику вороному перед козаками. Найду собі чорнобривку в степу при долині, високую могилоньку на тій Україні. На весілля товариство вийде погуляти та винесе самопали, викотить гармату. Як понесуть товариша в нову світлицю, загомонять самопали, гукнуть гаківниці, як положать отамана в нову хату спати, Заголосить, як та мати, голосна гармата, гукатиме, кричатиме не одну годину і рознесе ту славу по всій Україні. І хотів би зачитати вам поему, яку мене спонукав вивчити Сергій Нігоян. Коли його вбили, і була трансляція по телебаченню, як він читає, я, по-перше, організував випуск таких плакатів, які ззаді за стелею стоять, «Тарас Шевченко, духовний гетьман Майдану». І якраз ті слова «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая». Ці Шевченкові слова, які читав Сергій Нігоян, стали якби таким девізом цього плакату. І цей плакат був кругом там десь штук 600-700 було зроблено по Майдану. Шевченка прийняли бійцем в другу сотню на Грушевського. Він пішов на щитах, його приклеїли на щити, заламінований цей плакат пластик, і він пішов в бій, Тарас Шевченко. І я зібрав потім друзів Сергія Нігояна і сказав, може, він вам повністю не читав цю поему. Каже, послухайте, і я їм читав цю поему. Хочу вам зараз почитати поему. Тарас Шевченко, «Кавказ». За горами горем, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, спокон віку Прометея та Морел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває, та не вип'єш живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий, не виоре на дні моря поля, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущий замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки.
За горами горем, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. От там-то благослови ми, ненагодовану і голу, застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми й внуками. Топить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих кровавих не ріки. Море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям слава! І вам слава, синьогорим, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Чурек і сакля, все твоє, воно не продане, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах, а в нас на те письменні ми читаєм Божі глаголи, і од глибокої тюрми та до високого престолу усі ми в золоті і голі. До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле, чого вона стоїть у вас, не нами дана. Чом ми вам чурек же ваш та вам не кинем, як тій собаці? Чом ви нам платить за сонце не повинні, та тільки ж то ми не погане, ми настоящі християни, ми малим ситі. А зате, якби ви з нами подружились, багато б дечому навчились. У нас же світа, як на те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й лічить. Од молдаванина до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствіє. У нас святу Біблію читає старий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас, та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. Тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі. Ви ще темні, святим Христом не просвіщенні, у нас навчіться. В нас дери, дери та дай, та просто в рай, хоч і рідню всю забери. У нас чого то ми не вмієм, і зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм, або у карти програєм людей, не негрів, а таких, таких хрещених, но простих.
Ми не гішпани, кри нас, Боже, щоб крадене перекупать, як ті жиди. Ми по закону, по закону апостола ви любите брата, суєслови, лицеміри, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу. Та й лупите по закону, дочці на кожушок, байстрюкови на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добрих чи за слово істини? Чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталось. Храми, каплиці, ікони, і ставники, і мири дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони за кражу, за війну, за кров, щоб братню кров пролити просять, і потім дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та й ще хочем других просвітити, сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям, все покажем. Тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, і як носить, і як плести кнуті узловаті, всьому навчим, тільки дайте свої сині гори останнії, бо вже взяли і поле, і море, і тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну, довелось запить з московської чаші московську отруту. О, друже мій добрий, друже незабутий, живою душею в Україні випай, літай з козаками понад берегами, розриті могили в степу назирай, заплач з козаками дрібними сльозами і мене з неволі в снігу виглядай. А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму, нехай ростуть та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе, братньою сльозою. Ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш і могили, степи, море, і мене згадаєш. Тарас Шевченко.